Вітаю вас на каналі для тих, кому цікаве своє життя. Як вам відомо, то майже кожна людина зустрічається в своєму житті з різноманітними труднощами або випробуваннями. Це можуть бути наслідки операцій або якихось травм, це можуть бути психологічні, соціальні, економічні обмеження і так далі. А оскільки я сам кілька разів повертав себе до життя, то мені, як нікому, відомо, про що йдеться мова. Якщо вам буде цікаво, то, будь ласка, посилання на телепередачу про мене вас чекають в описі до цього відео. Отже, повернемося до теми сьогоднішнього відео. Як багаторазово нам показало життя, то ті люди, які бажають подолати труднощі, там, перепони, випробування, а не залишатися в тому ж стані або ж в тому місці, ну, кому як подобається, то ця людина просто зобов'язана навчитись певним навичкам. Це є такі навички, як адаптивність, цілеспрямованість, наполегливість, позитивність, а також інші навички, які сприяють вашій життєстійкості і щастю. Тому цим відео я відкриваю рубрику «Сильний духом», і в цій рубриці я ділюсь з вами біографіями тих людей, які, незважаючи на різноманітні труднощі, змогли здолати те, що здавалось нездоланне. І сьогодні я розповім біографію тієї людини, яка, не дивлячись на свою інвалідність, здавалось би, зробила своє життя наповненим, наповненим мужністю, героїзмом. І, до речі, його концерти дуже шанувалися в усьому світі. Саме тому у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році навіть король вальсу Йоганн Штраус запросив його грати у своєму оркестрі. А починалося все дуже просто. У тисяча вісімсот сорок восьмому році народився Карл Герман Хунтал, але він народився без рук. Натомість Бог наділив його сильним характером. І тому у віці одного року він вже навчився ногами спритно їсти і грати. Але у віці вже шести, шістьох років він вже навчився і писати, і значно перевершував своїх ровесників по розвитку. Але коли Карлу виповнилося чотири роки, то помер його старший брат, який був улюбленцем сім'ї і віртуозно грав на скрипці. І незабаром після поховання свого брата він випадково почув фразу, яка змінила все його життя. А ця фраза була такою. Хтось там, ну, батьки розмовляли між собою, і хтось сказав: «Ти знаєш, Люба, мені здається, що Боженька забрав не того сина, кого слід було». Саме з цього моменту у Карла народилося пекуче бажання навчитися грати на цій <clears throat> скрипці, як його брат. І тому наступні два роки він до сьомого поту щоденно навчався грати на цій скрипці.
А вже через чотири роки батько його віддав до консерваторії. І протягом навчання у консерваторії він вже став справжнім віртуозом, а протягом наступних семи років він же об'їздив весь світ із своїми концертами. І ще один, здавалося б, незвичайний факт з його життя. У тисяча вісімсот сімдесятому році його дослідила група вчених, і у своєму звітному документі вони написали наступне. Крім того, що вони занотували неймовірну спритність пальців ніг, які могли повертатися в будь-яку сторону, вони зробили найважливіший висновок. Те, що при народженні отримує людина від природи, це неймовірно мало порівняно із тим, що вона може досягти завдяки своїй силі волі. А від себе я можу додати, як людина, яка кілька разів повертала себе до життя, що і завдяки опануванню тих навичок, про які ми говорили сьогодні на початку відео. І вирішуйте самі, чи варто вам підписуватись на мій канал для того, щоб не пропускати нові відео. А в тому разі, якщо ви бажаєте поліпшити своє життя і зробити його легшим, то, будь ласка, переходьте в опис мого каналу і там вже є відповідні посилання на попередні відео. Якщо в процесі перегляду цього відео у вас виникли якісь питання або міркування, то, будь ласка, не соромтесь і пишіть про це в коментарях, і я з радістю про це відповім.